Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але навіть через два з половиною роки після початку повномасштабного вторгнення і відкритої агресії цієї московської недоімперії проти України, в самій Україні з'являються такі гучні і водночас дуже дивні новини, які не можуть не викликати емоцій. Сьогодні вранці наші українські ЗМІ гучно повідомили про те, що прихожани Московського патріархату штурмують Черкаський собор. У Черкасах прихильники Московського патріархату штурмують найбільший православний храм України. При цьому журналісти додають, що станом на дев'яту ранку прихильники Московського патріархату і Російської церкви в Україні захопили Черкаський собор. Ті, хто підтримує Російську церкву, зламали вхідні ворота і потрапили на територію храму. Вони застосовували сльозогінний газ і вогнегасники проти громади Черкас. Звісно, дивлячись на такі новини та події, виникає пряме логічне запитання, а як взагалі таке могло статися? Адже є рішення громади Черкас про перехід з російської церкви до української, а сьогодні вранці московські так звані священники вирішили силою захопити храм Черкаської української громади. І ще одне питання навздогін, а як вони взагалі на таке наважилися, на грубе порушення закону? Вони що, відчувають якусь повну безкарність, вони впевнені в тому, що їм за це нічого не буде? І я скажу одразу і прямо, що московські священники у Черкасах впевнені у своїй повній безкарності, і не лише у Черкасах, адже священники Московського патріархату, вони сплелися так щільно з нашими місцевими елітами. Мова йде не лише про різні обряди, про хрещення, мова йде навіть про певні дружні стосунки, і у них є така тверда, глибока впевненість, що за великим рахунком нічого серйозного для них не буде, нічим серйозним для них це не обернеться. Так от, щодо дій наших правоохоронних органів на таке грубе порушення закону, то десь через годину, трохи менше, через сорок-п'ятдесят хвилин, з'явилася у цьому храмі поліція, про що повідомили черкаські ЗМІ. Вони написали про те, що до черкаського храму, який захопили прихожани У П Ц, прибула поліція. Сама поліція заявила про те, що за фактом хуліганства у Свято-Михайлівському соборі поліція Черкащини розпочала кримінальне провадження. Лише за фактом хуліганства. Тобто мова знову ж йде про те, чому московські так звані священники нічого не бояться і чому вони наважуються на захоплення українських храмів. Тих храмів, які перейшли з російської церкви до української згідно чинного законодавства рішенням громад. Але у нас в Україні є не лише місцева влада, яка десятиріччями спліталася з представниками московських церков І, на жаль, й надалі продовжує підтримувати з ними дружні відносини, у нас є і обласна влада, і у нас є керівництво обласних державних адміністрацій, зараз вони вже є військовими обласними державними адміністраціями, яке змінюється, яке просто фізично ніяк не встигає сплестися дуже так щільно. Тому не дивно, що керівник Черкаської військової обласної державної адміністрації став на сторону народу, на сторону черкащан, а не московських так званих священників. І на тлі цих подій він опублікував такий пост про те, що кожна релігійна громада має законне право на зміну підлеглості у канонічних та організаційних питаннях, і що на сьогодні цим правом скористалися вже дев'яносто чотири релігійних громади на Черкащині, змінивши своє підпорядкування з Московського патріархату на Православну церкву України. При цьому Ігор Табурець підкреслив, що курс на духовну незалежність України незмінний. Важливо, що мер Черкас Анатолій Бондаренко, не дивлячись на досить тісні зв'язки так званих черкаських місцевих еліт з представниками Московської церкви, мова йде і про представників місцевої влади, не дивлячись навіть на певний тиск на нього, сьогодні після цих подій він закликав жителів Черкас йти до Свято-Михайлівського собору, щоб відстояти свій храм. І люди пішли захищати своє. Черкащани не опустили голови перед московськими попами. Першою дією Черкаської громади було встановлення українського прапору біля Свято-Михайлівського собору. Ну а далі під натиском черкащан московські попи вимушені були покинути цей собор. Цікаво, що так звані московські священнослужителі зірвали при цьому усі маски і почали, підкреслюю, російською мовою розповідати про те, що буцімто разом з ними собору йде божественна благодать.
Вместе с нами из собора уходит божественная благодать.
А тим часом, після звільнення храму, уже ближче до обіду, до собору прибув міський голова з депутатами, і в соборі вперше пролунав український гімн і молитви українською. Одразу після цього мер Черкас публічно засвідчив рішення парафії перейти до П Ц У. І сьогоднішнього дня Свято-Михайлівський собор є українською церквою у складі Православної церкви України. Як висновок слід зазначити, що якщо у місцевої влади з'являється бажання і політична воля, то вона може реально повпливати на процес, на те, щоб Місцеві громади, вони могли здійснити своє законне право по переходу від російської до української церкви. Очевидно, що представники московських церков будуть в подальшому вдаватися до силових заходів, до захоплень храмів. І я про це говорив трохи раніше, у них є зв'язки, вони відчувають певну свою, як мінімум, безкарність. Тому питання номер один, ця кримінальна справа, яка порушена сьогодні за хуліганство, вона має бути доведена до кінця, до суду, і мають бути реальні вироки, щоб інші представники московських церков, як в Черкаській області, так і в інших областях, розуміли, що так діяти не можна. Варто зазначити, що згідно останніх даних соцопитувань, наприклад, які були опубліковані два дні тому, п'ятнадцятого жовтня, понад вісімдесят відсотків православних вірян в Україні належать до Православної церкви України. І абсолютна більшість українців підтримують закон про заборону Російської православної церкви в українській державі. Крім того, я хочу нагадати новину, яка була двадцятого серпня цього року, повідомлення про те, що з початку повномасштабного вторгнення понад сто священників Московського патріархату фігурують у кримінальних справах. Мова йде й про справи, які стосуються виправдання агресії Р Ф проти України. І необхідно підкреслити, що серед цих так званих священнослужителів були й затримані на Черкащині. Новина від шістнадцятого серпня цього року – повідомлення про те, що на Черкащині затримали настоятеля Московського патріархату за підтримку російського вторгнення в Україну. Виявляється, що він закликав не чинити опору росіянам та виїжджати українцям за кордон. Зважаючи на такі факти, на зміни у законодавстві, на дані соцопитувань і на настрої українців, безумовно, курс на нашу духовну незалежність буде продовжуватися. Але попереду нас ще чекає важка боротьба. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.